Комерційний транспорт Peugeot Boxer, шістнадцятий рік, двохлітровий дизель, ціна п'ятдесят п'ять тисяч злотих. Переведу вам в доларах або в євро, щоб, значить, брутто п'ятдесят чотири, нетто сорок чотири. п'ятдесят чотири це вже з ватом. З такої от будки виглядає. І у нас ще тут Ford Transit, да, є тринадцятий рік, два і два дизель на сто тридцять кінських сил, вісімнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятнадцять тисяч. Теж така будка цільнометалічна всередині. Ну, треба дивитись, наче занедбаний, нормальна машина. Але все треба перевіряти. Кашкай, п'ятнадцятий рік, один і два бензин, сто п'ятнадцять кінських сил, сорок сім тисяч злотих. Шестиступка в білому кольору. Наче занедбаний, безключовий доступ я бачу. Renault Grand Scenic, десятий рік, один і дев'ять дизель, автомат, ціна дев'ятнадцять тисяч. Grand Scenic це вже ззаді дві сідлушки ще плюс. Написано автоматично, але я бачу шестиступка. Ось є такі моменти тут. Ford C-Max, один і вісім дизель, сто п'ятнадцять кінських сил, дванадцять тисяч злотих. Chia, Gia комплектація. Коротше, нормально заряджена комплектація, як для Форда була колись. Ну а ми рухаємось далі. Mercedes B-класа, шостий рік, ціна сім п'ятсот. Ось так всередині виглядає. Сидлушка бачу порепана, п'ятиступка. Не дуже популярна машина. Peugeot вісімсот сім, сьомий рік, сім тисяч злотих. Сценік, четвертий рік, п'ять п'ятсот. Що у нас? один дев'ять дизель. Обичний Сценік. Бачу, вже доставили додаткову мультимедію. Ось є Captiva, одинадцятий рік, два і два дизель, ціна тридцять тисяч злотих.
Шкіряне сидіння, правда, механічна коробка передач. Цікава ціна Opel Zafira один і вісім газ, бензин, чотири тисячі злотих, тисяча, тисяча євро машинка. Такий чорний колір. Ага, понятно, що вона так стоїть. Ось такий супер неприємний момент. Ну, коротше, вона вся гнила, я бачу, але тут фари запотівші. Ну, я думаю, що тут нюансів буде. Зато на парктроніках. Зато на парктроніках. Шкіряне сидіння. Ну, я хочу сказати, що всередині ще не дуже вона сильно і угашена. Grand Picasso, це чотири, десятий рік, один і шість дизель, дванадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так всередині виглядає. Чорний колір. Так, це у нас Peugeot, по-моєму, три тисячі вісім. Зараз подивимось. Де? Ні, це п'ять тисяч вісім, чотирнадцятий рік. Ціна тридцять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять. Погано ж тут не пишуть пробіг. А, ні, є пробіг, пишуть. двісті сорок чотири тисячі пробіг. Є. Так, у нас на автоматі. Ось так виглядає. До речі, хтось мене колись питав про п'ять тисяч вісім. Ось вам п'ять тисяч вісім. Сірий, хороший, нормальний колір. Тігуанчик, восьмий рік, двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, триста тридцять три тисячі пробігу. На шестиступки. Так, Kia у нас Sportage, п'ятий рік, двадцять один чотириста дев'яносто дев'ять, сто тринадцять е, кінських сил, два нуль дизель, повноприводний. На рибалочку. Сів, поїхав, хороший, надійний. Дивіться, в такому незвичний, незвичному кольорі салон. Там уже сідлушка потерта, руль потертий.
рав чотири, шостий рік, двадцять шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Ну, з трудом віриться, що тут такий пробіг, але такий вони мають. Все. Хто знає, той знає. На механіки, ну, може і є, я не знаю, не можу так зразу сказати. Але